Осінній день, сповнений дива, вітаємо наших чудових вчителів.
Нехай ваша праця несе нам радість, і хай душа співає, як соловей.
Професія учителя важлива, вона цікава, кропітка.
Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Зі святом маємо честь вітати, бажати вам досягнень і вершин. І щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин.
Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил.
Йшли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.
Дякуємо вам за терпіння, мудрість і знання, бажаємо наснаги, любові та щастя.
День вчителя – свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей.
Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія.
Бо саме вчителі роблять нашу країну сучасною, сильною та розвиненою.
А українців гідними, розумними, навченими і людяними.
Дякуємо вам за вашу чесну та важку працю, за цей неймовірний вклад, за все, що ви робите день за днем.
Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом вчителів.
Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора.
Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була.
Хай школа буде наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
Щирого серця дякуємо вам, наші рідненькі.
Вітаю з Днем Вчителя!
Ваш улюблений 7 А клас.